Коли прибулець потрапив на Землю, йому був потрібен найкращий перевізник для його космічного корабля. Не лише сервіс високого рівня, але й індивідуальний підхід, детальне планування, ретельне виконання завдання. Були необхідні експедиційні та митно-брокерські послуги міжгалактичних масштабів. Прибульцю була потрібна надійність, якість та ефективність. На щастя, такий партнер працював на Землі аж з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З компанією «Devik» прибулець отримав комфортну співпрацю, значну економію, якісно та вчасно виконану роботу. «Devik» – досвідчена команда, надійне партнерство та бездоганна репутація. Також запрошуємо до співпраці пілотів власних вантажних зорельотів на найвигідніших умовах. Успішні не шукають дороги, вони їх прокладають.